Кааба – це святиня, розташована у внутрішньому дворі священної мечеті Мекки в Саудівській Аравії. Слово «Кааба» з арабської означає «куб». Це найсвятіше місце ісламу. Довжина Кааби 12 метрів, ширина 10,5 метрів і висота 15 метрів. Святиня збудована із кам'яних і мармурових блоків і вкрита кісвою, особливою чорною шовковою тканиною, яка вишита золотими та срібними цитатами з Корану. Кути стін Кааби орієнтовані на сторони світу, а знаменитий чорний камінь, можливо, метеорит, вбудований в її східний чорний кут. Камінь був розбитий на кілька частин, його фрагменти вставлені в тверду срібну оправу. Чорний камінь вмурований близько до землі, тому паломники змушені клякати, щоб поцілувати його. Протягом 5 днів паломництва в Мекку, хаджу, серед інших ритуальних дій, прочани 7 разів пішки обходять навколо Кааби або ж тавафу, намагаючись поцілувати камінь або торкнутися його. Вважають, що цей камінь впав з неба і має магічну силу. Ті, хто не може підійти достатньо близько, щоб поцілувати камінь, можуть вклонятися йому на кожному зі своїх обходів навколо храму. Мусульмани вірять, що камінь був спочатку білий, але почорнів від дотиків численних грішників, які він вбирає протягом багатьох років. Напівкочові племена бедуїнів мешкають у більшій частині Північної Африки та Аравійського півострова, від сучасного Марокко до Оману. Назва бедуїн арабського походження і означає мешканець пустелі. З давніх часів тваринництво було основним джерелом існування бедуїнів. В основному вони розводять кіз та верблюдів. У період засухи бедуїни разом з тваринами оселяються поблизу природних водойм, а в дощові місяці переходять на пасовище, щоб випасати своїх тварин. Бедуїни живуть в довгих низьких наметах, структура і матеріали яких пристосовані до екологічних та кліматичних умов пустелі, а також способу життя цих племен. Намети захищають людей від сонця, піску і вітру. Для провітрювання помешкання просто відкривають бокові завіси. Всередині шатро розділене на дві окремі частини – чоловічу і жіночу. Чоловічу частину використовують також для зустрічі і розміщення гостей. В жіночій частині зберігають різне кухонне приладдя, адже приготування їжі є одним із найважливіших жіночих обов'язків.
Традиційний одяг бедуїнів складається з довгого вільного халата, балахону, і тканини, якою обгортають голову чоловіки. Жінки носять вуаль. Колір одягу та візерунки на ньому вказують на приналежність до певного племені і соціальне становище власника. Також одяг може вказувати на подію, для якої він одягався. За останні століття спосіб життя бедуїнів суттєво змінився. Кочівників залишилося дуже мало. За даними 2003 року, 21 мільйон бедуїнів мешкає по всьому світу, і більшість з них ведуть осілий спосіб життя. Середньовічна арабська наука збагатила світову культуру багатьма чудовими винаходами. Через нестачу джерел і деякої їх суперечливості ми мало знаємо про ці винаходи. До них відноситься і літальний апарат арабського винахідника 9 століття Аббаса ібн Фірнаса. Винахідник жив в місті Кордова, що знаходиться на території сучасної Іспанії. Він створив пристрій з ґратчастою конструкцією, на яку натягнув шовк і закріпив пташине пір'я. Джерела стверджують, що орієнтовно у 875 році він стартував з піднесення та пролетів значну відстань за допомогою цього планера. Приземлення було невдалим, літній винахідник отримав серйозні травми. Своїм винаходом він на кілька сотень років випередив усіх інших відомих винахідників в історії польотів, у цьому числі і Леонардо да Вінчі та Отто Лілієнталя. Середньовічна арабська наука збагатила світову культуру багатьма чудовими винаходами. Через нестачу джерел і деяку їх суперечливість ми мало що знаємо про різні винаходи. До них відноситься і торпеда винахідника 13 століття Хасана аль-Рамаха. У своїй книзі «Військова кавалерія і геніальні військові засоби» він писав про порох і ракети. Якщо вірити джерелам, які розкривають ці теми, то саме він створив першу у світі працюючу торпеду. Арабський флот з 7 століття панував у басейні Середземного моря, але в 13 столітті йому потрібно було боротися із серйозними суперниками. Швидше за все, винахід Хасана аль-Рамаха мав стати заміною дорогим кораблям-підпалювачам.
Основну частину корпусу торпеди винахідник зробив із двох вигнутих залізних пластин, щільно з'єднавши їх між собою. Для кращого з'єднання винахідник поклав повстяну підкладку, яка покращувала ізоляцію. У корпус пристрою, який називали яйцем, він помістив заряд з пороху та інших вибухових речовин. Рух торпеди забезпечувався за одними джерелами двома ракетами, за іншими однією. Стабільність руху пристрою була забезпечена двома крилами, які були закріплені на жердинах. Кіль, що проходив уздовж всього корпусу торпеди, закінчувався у носовій частині шипом, який був схожий на спис. Для запуску торпеди спочатку запалювали ракети. Потім торпеду спускали на воду в напрямку руху ворожого корабля. Швидше за все, пристрій, який приводився в рух ракетами, ковзав по водній поверхні у сторону жертви. Він дотримувався напрямку руху за допомогою стабілізаційних крил. При зіткненні носовий шип робив пробоїну в корпусі атакованого корабля, а потім вибухав весь пристрій. Охопленому полум'ям кораблю судилося швидко загинути. Середньовічна арабська наука збагатила світову культуру багатьма чудовими винаходами. Проте через нестачу та невпевненість джерел інформації ми мало знаємо про різні винаходи. До виключень відноситься конструкція водяного насосу Аль-Джазарі, винахідника, який жив на межі 12 і 13 століть. До нашого часу дійшли відносно точні описи й малюнки цього винаходу. Пристрій використовувався для підняття річкової води у сховище. Для можливості регулювання рівня води річкову воду спочатку направляли в канал, що був обладнаний шлюзами. Енергія води обертала закріплене на горизонтальній осі водяне колесо з лопатями. Обертальний рух перетворювався у прямолінійний за допомогою зубчастого колеса. Воду в циліндрах качали поршні, що рухались вперед-назад. Потік води у залізній трубі регулювався за допомогою клапанів. Своїм винаходом Аль-Джазарі набагато випередив свій час. Ефективний насос є прекрасним прикладом креативності середньовічних арабських вчених. На всіх світових морях та океанах розвивалося будівництво безлічі різноманітних типів кораблів. Дизайн кораблів залежав не тільки від географічного регіону, але й від культурного середовища. Вітрильні судна, що є типовими для Індійського океану та Червоного моря, називають загальною назвою дау або тхау. Походження терміну типу судна лишається неясним. Деякі дослідники вважають, що слово має арабське походження, проте інші стверджують, що термін виник в Китаї.
Кораблі дау будувались без проектних креслень, тільки згідно з розрахунками головного кораблебудівельника. Оснащувалися дау максимально трьома щоглами, мали довгі й вузькі дерев'яні корпуси, двокорпусні судна. Самбуки – це лише один із багатьох видів дхау, найбільший з традиційних арабських вітрильників. Ці швидкі та легкоманеврені судна традиційно використовуються в прибережній торгівлі та дальньому плаванні для транспортування великовагових вантажів. Цікаво, що дизайн цих кораблів мало змінився ще з пізнього середньовіччя. Однією з їх найбільш характерних рис судна є різкий вигин форштевеню, носової частини та краплеподібна форма корпусу нижче ватерлінії. Характерні трикутні вітрила натягуються на довгих реях, які встановлюються під кутом на щоглі. Найбільше вітрило знаходиться на передній похилій щоглі. Мечеть є місцем поклоніння для послідовників ісламу. Слово походить від арабського слова масджид, що означає поклоніння, і походить від слова аджаада, що означає кланятися молитві, та префіксом ма, що означає місце. Є кілька типів мечетей. Найбільш важливими з них є великі мечеті джами, які ще означають п'ятничні мечеті. Також їх називають грандіозними або соборними мечетями, оскільки саме там збирається вся громада міста для п'ятничної молитви. Одна з найвеличніших мечетей у світі розташована в Ісфагані, Іран. Місто було важливим центром Парфянського царства, а потім і столицею імперії Сельджуків. Велику мечеть міста називають мечеть Джаме. Конструкція мечеті відбиває типові риси ісламської архітектури. Зовнішній вигляд – це обриси куполів та мінарети, башти, звідки муедзин закликає мусульман до молитви. Інтер'єр мечеті – це єдиний відкритий дворик без оздоблення. Стіна, яка розташована навпроти входу, називається кібла, перпендикулярна прямій, яка вказує напрямок на Мекку, напрям, в якому мусульмани завжди та всюди, де б не були, розвертаються під час молитви. Ніша в стіні кібла називається міхраб. Вона теж вказує на Мекку. Найбільш характерним елементом в конструкції дворику, який до того ж визначає зовнішній стиль, є айван. Прямокутний, великий, відкритий в сторону двору, склепінчастий зал з колонадою. Багатогранна обробка воріт чотирьох айванів Ісфаганської мечеті є шедевром ісламської архітектури. У дворику розташовано кілька фонтанчиків, умивальниць та басейнів, необхідні для ритуального очищення, обмивання тіла мусульман перед молитвою. Величні архітектурні елементи та зразки мистецтва мечеті Джаме в Ісфагані забезпечують гідне місце для зібрання і загальної молитви мусульман.
Мавританський палац з фортецею Альгамбра, яка по-арабськи означає «червона», розташований в Гранаді, Іспанія. Архітектурно-парковий комплекс лежить на пагорбі між річками Даро та Хеніль. Альгамбра будувалася 2,5 століття в часи правління династії Насридів. Вона стала резиденцією емірів династії Насридів, коли Мухаммед І прийшов до влади як перший правитель Гранадського емірату. Однак найважливіші палаци зведені між 1333 і 1391 роками під час правління Юсуфа І та Мухаммеда V. Будівництво неймовірної краси палацу левів почалося з часів Мухаммеда V. Палац утворює внутрішній дворик, знаменитий Левовий дворик, який сьогодні є одним з найбільш характерних і найвідоміших місць в Альгамбрі. Фортеця Алькасаба є, мабуть, найстарішою частиною комплексу. З найвищої точки пагорба вона займає ідеальне положення для спостереження та охорони міста, прилеглої землі та самої Альгамбри. Найстаріші її частини, ймовірно, були створені в XI столітті. Алькасаба набула свого нинішнього вигляду в 13 столітті, після того, як були побудовані великі масивні вежі. 2 січня 1492 року католицькі королі завоювали Гранаду, знищивши останню мусульманську твердиню на Піренейському півострові. Це означало кінець мусульманській присутності на території, відомої 8 століть як Аль-Андалус. Після цього відбулася остання велика зміна Альгамбри. Найвидатнішим внеском християн у комплекс Альгамбра стало будівництво палацу Карла V. Будівля сьогодні вважається однією з найцінніших споруд іспанського відродження. Величезний круглий дворик унікальний у країні. Альгамбра розташована поруч з Хенераліфе. Сади з літнім палацом побудовані в кінці 13 століття. Хенераліфе – місце відпочинку, заміська резиденція емірів Гранади. Палац розташований трохи західніше фортеці резиденції з входом через річку Даро. Палацовий комплекс, що височіє на фоні снігових вершин Сьєрра-Невади, в 1984 році включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Червона фортеця сьогодні є однією з найпопулярніших пам'яток Іспанії і у світі, яку відвідують мільйони туристів щороку.